Про підозру у держзраді ексдепутату від партії регіонів, про розслідування вбивств на заводі «Південмаш» у Дніпрі та про посадовців МСЕК на Франківщині, які виписували липові довідки про інвалідність. Про все це просто зараз у ТОП-Ньюз. Вітаю! Отже, розпочинаємо. Д Б Р продовжує ліквідовувати схеми переправлення через кордон військовозобов'язаних чоловіків. двісті вісімдесят сім кримінальних проваджень, понад сто двадцять підозрюваних посадовців та шістдесят один обвинувальний акт в суді. Організовують оборудки працівники Т Ц К, МСЕК, співробітники медсфери та правоохоронці. Найчастіше чоловіків знімають з військового обліку через підроблені діагнози щодо непридатності до служби. Окрім того, правоохоронцями встановлюються факти вдосконалення протиправних схем і оборудок. Наприклад, було виявлено заробітки на військовозобов'язаних прямо на блокпостах. З'явились послуги особистого супроводу до кордону та липові одруження. Сума зафіксованих хабарів склала одинадцять мільйонів чотириста тисяч гривень. І вже майже на таку ж суму арештовано майна фігурантів. Насправді, суми набагато більші та будуть встановлюватися під час слідства. На сьогодні відповідні органи перевіряють достовірність рішень МСЕК і у разі відсутності підстав для зняття з обліку людина може бути мобілізована, ще й виявиться, що гроші витрачені даремно. Рухаємося далі. Суд конфіскував дохід держави елітний «Мерседес» вартістю п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень, яким користувався керівник управління міграційного контролю в Одеській області. Пам'ятаєте, він та його підлеглий заробляли на іноземцях і підозрюються у вимаганні хабарів. Цікаво, що під час обшуків в їхніх офісах та помешканнях було виявлено гроші. І криптовалюту теж. Коштовності та майна на суму щонайменше сто сорок мільйонів гривень, а це значно перевищує їхній законний заробіток. Коштовності дружини регіонального керівника Державної міграційної служби попередньо оцінюються в три мільйони гривень. Додаємо елітний будинок матері на двісті квадратних метрів та придбаний торік у салоні автомобіль за п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень. Саме його й конфісковано в дохід держави. Також на маму записано багато земельних ділянок, будинки та магазини. Втім, якщо глянути у декларацію посадовця, то за дві тисячі двадцять третій рік він отримав триста сорок п'ять тисяч сто шістнадцять гривень зарплати. Процес розслідування і конфіскації триває.
І знову повертаємося до теми правопорушень лікарями та посадовцями медико-соціальних експертних комісій. Цього разу Д Б Р викрило оборудку в обласній МСЕК Івано-Франківщини. Організовували схему батько та син, один лікар обласної лікарні, інший районної. Також до махінації були долучені медики та керівництво міської МСЕК. Попередньо саме з їхньою допомогою липову інвалідність отримали щонайменше десятеро чоловіків. Коштувала послуга недешево, в середньому десять з половиною тисяч доларів. Втім, шило в мішку не сховаєш. Втративши обачність, лікар запропонував своєму знайомому, який мав проблеми з серцем, пройти обстеження у батька в обласній лікарні та швидко оформити групу інвалідності через особисті домовленості з посадовцями МСЕК. Схема мала працювати як швейцарський годинник, але щось пішло не так. Після ухвалення рішення МСЕК щодо інвалідності клієнта та отримання останньої частини грошей працівники Д Б Р затримали лікарів. Їм повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди. За такі правопорушення можна на десять років позбутися волі. Ніколи не погоджуйтеся на сумнівні пропозиції. Не ставайте причетним до розмноження корупції в країні. Апеляційний суд залишив у силі довічне позбавлення волі військовослужбовцю, що розстріляв своїх колег в Дніпрі. Пригадаємо з вами січень дві тисячі двадцять другого року. Саме тоді відбулася трагічна подія на південному машинобудівному заводі на Дніпропетровщині. Строковик Нацгвардії зі службової зброї вбив п'ятеро людей та ще п'ятеро отримали поранення. Після злочину він взяв з собою автомат та боєприпаси до нього і почав утікати. По гарячих слідах його затримали. Що ж вдалося встановити слідству? Молодий чоловік мав конфлікт з іншими військовослужбовцями. Він кілька разів ставав свідком сварок, про які доповідав керівництву. Звісно, що в колективі ставилися до нього негативно, і після чергової словесної суперечки він вирішив помститися, розстрілявши з автомата тих, хто не поділяв його поглядів та думок. Тоді, коли бійці найменше цього очікували. Д Б Р провело десятки експертиз, в тому числі й психолого-психіатричну, яка встановила, що обвинувачуваний не має проблем з психікою і стріляв абсолютно свідомо. У квітні цього року суд оголосив вирок у справі за незаконне поводження зі зброєю, умисному вбивстві, дезертирстві, викраденні зброї та боєприпасів. Військовослужбовець довічно позбавлений волі. За скоєні злочини відповідальність завжди сувора та невідворотна.
І наостанок Д Б Р повідомило про підозру у державній зраді екс-нардепа України від забороненої партії регіонів. Також до дві тисячі чотирнадцятого року він був заступником голови фракції партії регіонів у Верховній Раді України. Наразі відомо, що він у дві тисячі чотирнадцятому році втік до тимчасово окупованого ворогом Криму та став членом російської партії «Родіна». У своїй політичній діяльності він запам'ятався неприязню до української мови, українофобськими та сепаратистськими поглядами. Розпалювання національної ворожнечі, прославлення держави-агресора та інші антиукраїнські дії політика мали на меті сповільнити інтеграцію України до Є С і зблизити з Р Ф. Ба більше, втікач продовжує просувати російські наративи, спрямовані проти України та українців у кримських ЗМІ та соцмережах. Втім, після звільнення Севастополя Збройними силами України та взяття під варту екс-депутата, він, згідно із законами України, сидітиме у в'язниці. Максимальне покарання за державну зраду – довічне позбавлення волі. Закон один для всіх. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook і підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.